Всім привіт! Сьогодні поговоримо про одну, знаєте, дуже потужну алгебраїчну штуку. Це ніби, ніби ми вчимося розшифровувати секретний код, який перетворює такі, знаєте, громіздкі вирази на щось дуже елегантне і просте. Ну що, давайте розбиратися, як це все працює.
І ось, власне, головна загадка. Подивіться на цей вираз а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. Ну, виглядає ж знайомо, правда? І є спосіб зробити його, ну, набагато компактнішим. Зараз ми цей секрет і розкриємо.
Так, щоб розшифрувати наш код, потрібні ключі. І ось вони. Це, по суті, ті самі базові формули, які лежать в основі всього цього процесу. Можна сказати, це два наших головних інструменти.
Просто погляньте на ці дві формули. Вони ж майже, ну, майже ідентичні. Єдина єдина різниця – це знак отут, посередині. Якщо бачимо плюс у подвоєному добутку, отримуємо суму в дужках. Якщо ж мінус, то різницю. Ну, все ж просто, правда?
Окей, щоб ми всі точно говорили однією мовою, давайте запам'ятаємо цей термін – повний квадрат. Це, по суті, така собі кодова назва для тричлена, який просто ідеально лягає в одну з наших формул. Це наш, так би мовити, ідеальний кандидат для подальшого розслідування.
А ось тепер починається найцікавіше. Як же ж нам розпізнати цей повний квадрат, так би мовити, у дикій природі алгебри? А для цього у нас є спеціальний детективний чек-лист. І от якщо наш тричлен відповідає всім трьом пунктам, все, можемо його згортати.
Так от, наша перевірка – це всього три кроки. Крок перший – шукаємо один ідеальний квадрат. Крок другий – шукаємо ще один ідеальний квадрат. І крок третій, фінальний, найважливіший – перевіряємо, чи є середній член тим самим подвоєним добутком коренів з цих двох квадратів.
Теорія – це, звісно, чудово, але давайте вже до практики. Зараз візьмемо реальний приклад і розберемо його по кісточках, використовуючи наш детективний метод. Ну що, розглянемо цю справу разом?
Отже, ось наш підозріваємий тричлен чотири ікс квадрат плюс дванадцять ікс плюс дев'ять. Наше завдання просте – з'ясувати, чи це повний квадрат. І якщо так, згорнути його.
Поїхали! Починаємо з першого пункту нашого чек-листа. Дивимось на чотири ікс квадрат. Це ідеальний квадрат? Так, абсолютно. Це ж квадрат виразу два ікс. Все, наше А, так би мовити, це два ікс. Перший доказ знайдено.
Рухаємось далі до другого пункту. Тепер дивимось на останній член – дев'ять. Питання – це ідеальний квадрат? Ну, звісно, це ж три в квадраті. Отже, наше b – це три. Другий доказ у нас в кишені. І ось він, момент істини. У нас є а – це два ікс. У нас є b – це три. Тепер треба перевірити третю ключову ознаку. Чи справді середній член, оцей дванадцять ікс, є їхнім подвоєним добутком?
А давайте перевіримо. Просто зараз. Множимо два на наше а, тобто на два ікс, і на наше b, тобто на три. І що ми отримаємо? дванадцять ікс! Це ж ідеальний збіг. Все, справу розкрито. Перед нами стовідсотково повний квадрат.
Отже, оскільки всі три ознаки збіглися, а середній член у нас зі знаком плюс, ми сміливо використовуємо формулу квадрата суми. І наш, здавалося б, такий громісткий тричлен елегантно згортається у два ікс плюс три в квадраті. Ну, хіба не краса? Ось вона, математика в дії.
Але що робити, якщо докази, скажімо так, трохи замасковані? Буває, що повний квадрат ховається за знаками мінус. Але не хвилюйтеся, у нашого детективного методу є свої прийоми і для таких от хитрих випадків.
І ось як це працює, погляньте. Якщо всі члени тричлена з мінусами або, ну, структура виглядає якось дивно, просто спробуйте винести мінус один за дужки. І дуже часто після цього простого кроку, опа, і ми бачимо нашу знайому формулу, яка вже готова до згортання.
Гаразд, ми навчились розпізнавати, навчились згортати ці повні квадрати. Але навіщо це все? А ось навіщо. Ця навичка – це насправді надзвичайно потужний інструмент для розв'язування рівнянь. Ось, погляньте, типове квадратне рівняння. Звісно, можна взятися за дискримінант, все це рахувати, але стоп! Придивіться уважно до лівої частини. Нічого не нагадує? Давайте ну застосуємо наш детективний метод. І ось вона, магія в дії. Ми ж бачимо, що х квадрат – це квадрат ікса, двадцять п'ять – це квадрат п'ятірки. А що таке мінус десять ікс? Ну це ж точно мінус два помножене на х і на п'ять. Все сходиться. Отже, просто згортаємо ліву частину в х мінус п'ять до квадрату. І наше рівняння перетворюється на х мінус п'ять до квадрату дорівнює нулю. А якщо квадрат чогось дорівнює нулю, то і сам цей вираз дорівнює нулю. Звідси х дорівнює п'ять. Ну, елегантно ж. Тобто ключова ідея тут яка? Вміння побачити повний квадрат дозволяє, ну, просто миттєво спростити складне рівняння, звести його до елементарного, лінійного. Це, по-перше, економить купу часу, а по-друге, значно зменшує шанси десь помилитися в розрахунках.
Ми з вами розібрали самі основи, але повірте, це лише початок. Тепер, коли цей секретний код відомий, спробуйте пошукати повні квадрати і в інших, можливо, складніших виразах. Цікаво, які ще двері у світі математики може відкрити цей, на перший погляд, простий, але такий потужний інструмент.